Ще чотири однокімнатні квартири знайшли своїх власників. У Вінниці провели чергове жеребкування в рамках програми «Муніципальне житло». Поверхи та номери своїх майбутніх квартир сьогодні дізналися сім'ї загиблих захисників та переселенці.
У нас найбільшу кількість квартир виділено, ну, в принципі, як і по будинку по 600-річчя, так і по вулиці Привокзальній, 30, для учасників бойових дій в російсько-українській війні. Також нова категорія з'явилася у нас, вже вона рік є, працюючі або самозайняті фізичні особи підприємці з числа внутрішньопереміщених осіб.
Висотку на Привокзальній будують з підземним паркінгом, який ще буде слугувати укриттям, також з комерційними приміщеннями, а ще в будинку буде освітній хаб. І це не всі переваги, які приваблюють майбутніх власників квартир у муніципальній багатоповерхівці.
Комфортні квартири, сучасні планування. Зважаючи на комерційну вартість житла у місті, то однозначно це, скажімо так, підвищує ймовірність його придбати, тому що комерційна вартість вона значно вища, і тому дуже добре, що міська рада надає таку можливість.
Дізналися, у якій квартирі будуть жити, і Світлана з чоловіком. Переїхали вони з Торецька ще у 2018 році. У Вінниці власного житла не мали, тому вирішили скористатися міською програмою.
Я как бы даже пожалела, що ми раніше не придбали.
У третьому етапі жеребкування взяли участь четверо учасників. Це переселенці та сім'ї загиблих героїв. Також у муніципальній висотці будуть жити освітяни, медики та багатодітні родини.
Муніципальне будівництво у нас вже здійснюється з 2009 року, 14 рік. І відверто сказати, що більше і більше викликає довіру вінничан з точки зору і якості, і дотримання темпів будівництва, і введення в експлуатацію.
Загалом у будинку на Привокзальній придбати житло зможуть більше 160 сімей.